Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу виганяв Ісус біса, що був німий. Як біс вийшов, німий заговорив, і дивувалися люди, та деякі з них говорили: він Вельзевулом князем бісівським виганяє бісів. Інші, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. Він же, знаючи, сказав їм: кожне царство, розділене саме в собі, запустіє дім, на дім упаде, коли отже й сатана розділений сам у собі, як устоїться його царство? Кажете, бо що Вельзевулом виганяю бісів, коли я Вельзевулом виганяю бісів, ким виганяю сини ваші? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я пальцем Божим виганяю бісів, прийшло до вас царство Боже. Коли хто сильний та й озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці, коли ж надія то сильніше від нього, його подолає, забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і розділить його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Кожне царство, розділене в собі, запустіє. Коли дивитися на наше життя, ми часто ділимо людей на друзів, недругів, на близьких нам і осіб далеких нам, на осіб, з якими нам цікаво бути, з якими не цікаво. Ми сортуємо їх. Але цікаво, що моє сортування, моя кваліфікація є цілковито інша, чим кваліфікація мого чоловіка, моєї жінки, моїх дітей, моїх друзів. Кожна людина має іншу кваліфікацію, заносить тих же самих людей до інших категорій. Хтось цю особу заносить до друзів, а хтось цю особу заносить до недругів. Хтось одну особу вважає чесною і справедливою, а хтось інший цю ж саму особу вважає, що вона обманює, що вона хитрує.
Ми дуже бачимо світ людей односторонньо. Що це нам каже? Це нам каже, що хтось ту саму людину побачив з одної сторони, а хтось ту саму людину побачив з іншої сторони. І ми можемо сперечатися, доказувати, та ж сама людина, та ж сама особа. Але перед мною відкрилися одні якості тої особи, перед іншим інші якості. Дивіться, ми так говоримо про інших людей. Але чи не те саме є з кожним з нас? Кожним з нас є й добрі якості, і недобрі якості, є злі якості, і якості божественні, звеличені. Але яка є небезпека в нашому житті? І небезпека в нашому житті, що з одної сторони ми пробуємо провадити життя християнське, чесне, справедливе, але з іншої сторони поруч з цим допускаємо в своєму житті багато речей злих, недобрих, тих чи інших недоліків. Це є дуже небезпечно. Тому що ті чи інші малі речі можуть привести до великої біди. Маленькі незначні справи можуть привести до великих речей. Ми, наприклад, маємо бочку меду, коли туди попаде трошки якоїсь отрути, оця величезна бочка меду 100-200 літрів, там буде маленький 5-10 грам отрути. Ми викинемо цей мед. Будемо розуміти, що небезпечно його вживати. Хоч нам буде шкода цієї великої кількості добра, яке ми викидаємо. Це мусимо розуміти, що так само є з нашими недоліками і вадами. Коли ми допускаємо в собі якісь незначні, малі речі, неморальні, недобрі, вони нищать в нас все, що є добре. І тому сьогодні в Євангелії саме про це Господь каже, що кожне царство, розділене в собі, запустіє. Каже, що розділений сатана сам у собі не стоїться його царство. Не може бути, не можна пити з одного джерела воду добру і злу. Якщо це є джерело добре, але попаде щось зле, ця вся вода забрудниться. З маленьких речей. І тому хотів би цим і завершити. Пильнуймо малі речі.
Пильнуймо незначні речі, пильнуймо ті чи інші якісь наші вади, пристрасті, немочі, слабості, які в нас є. Бо часто ті малі речі можуть погубити великого багато добра, які є в наших особах, яку ми здобуваємо, сягаємо. Тому недарма казав Господь, хто буде малому вірний, буде великому. Тож працюймо за всіма маленькими, нездалими гріховними речами, які є в нас, щоб ціле наше життя, ціла наша особистість була святою, досконалою і праведною. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, всієї мисли нашої промовмо.
Господи, помилуй.